Всім привіт! І знову вас вітає канал Діти України. Хочу вам побажати захисту Божого над вами, над вашим життям, мудрості вам в прийнятті правильних рішень в своєму житті. Хотіла би з вами сьогодні поділитися такою темою, яка називається баланс. Поговорити про баланс в житті. Ще я пам'ятаю, як мене навчала мама балансувати своє життя навіть на рахунок роботи фізичної і розумової. Тобто, попрацюй фізично, попрацюй розумово. Ти маєш балансувати це. Тому що, якщо працювати постійно розумово і не робити ніяких відпочинків, фізичного навантаження, то рано чи пізно <laughs> ваше тіло скаже вам привіт. От. Якщо навпаки людина постійно працює фізично, фізичне навантаження, їй, звичайно, треба подумати і про розумовий розвиток, або якщо на рахунок відпочинку, то, звичайно, відпочити фізично, дати тілу пасивний відпочинок. І тому не даремно Бог сказав: 6 днів працюй, а сьомий відпочивай. Тобто відпочинок, робота, баланс вона має бути. Чому я так за це говорю? Тому що відносно балансу багато я зараз наблюдаю навіть за своїми дітьми. Досить часто ми, як люди, і я в тому числі, впадаємо в певну крайність. Або ми починаємо дуже фізично працювати, розумово, ми йдемо на роботу. От. І ми не вміємо відпочивати. Або є люди навпаки, роблять своє все життя відпочинком і абсолютно нічого не приносять ні для суспільства, ні для свого міста абсолютно. От. І це теж є крайність. І відносно війни, так само відносно патріотизму, теж є крайність.
Люди або взагалі нічого не роблять, живуть просто своїм життям. І цей вираз, який я недавно теж записувала, моя хата нічого, з краю нічого не знає. Ну, трошки притаманно нашому народу. Ну, мені здається, навіть багатьом, багатьом народам притаманно. <laughs> Чуть не впала. От, і або інші впадають в крайність, такий занадтий патріотизм, абсолютно не маючи свого життя, забуваючи про свою сім'ю, про свої обов'язки. От. І в цьому плані треба мати певну мудрість, треба мати баланс. От. І я згадую слова дуже хорошого вчителя, біблійного вчителя, яка розповідала про те, що життя – це як колесо. І колесо буде працювати, коли все інше розміщено на одинакових віддалях, коли немає перекосу в одну сферу. От, вона навіть радила записати всі сфери життя і подивитися, в яких сферах є перекос, де більше дається уваги, де взагалі не надається уваги. От, і наше колесо життя, воно буде виконувати правильно свою функцію, коли ми все розмістимо правильно по своїх місцях. От, тому я ділюся своїм життєвим досвідом, тому що був момент, коли я зарубилася, втратила своє здоров'я. От. Коли, мабуть, молоді люди, вони всі так думають, що здоров'я і сила буде завжди, а от воно і не завжди. Був момент, коли взагалі не могла встати з ліжка, і це не впродовж якогось дня-два, а впродовж року і більше. От, і цей момент був для того, щоб спинити мене, <laughs> бо я досить активна по житті, от, і навчити мене чомусь. Кажуть, якщо людина так не навчиться, то її життя навчить. От, і мене так навчило життя, і правильно розміщувати речі в своєму житті і балансувати їх. Тому я вам сьогодні бажаю, щоб цей баланс був у вашому житті і ви були щасливі від того, що ви робите, і щасливі від того, що ви живете. Щоб життя вам приносило задоволення, от таке внутрішнє задоволення. Не просто задоволення, знаєте, є люди, які оце живуть егоїстичним життям, вони роблять це для себе, їм на інших все одно.
От. Але якщо вони залишаться наодинці, якщо зазирнуть в свою душу, у них буде там просто пустота. У них не буде внутрішнього задоволення, і в таких людей все одно немає щастя. Тому я сьогодні бажаю вам мати баланс в житті і залишатись патріотами України, не забувати про своє життя, не забувати про свій відпочинок. Звичайно, я не проти відпочинку, я не проти, коли українці десь виїжджають, вони мають змогу десь відпочити, як європейці на нормальному певному рівні. От, я тільки радію, я тільки за. От, але і не забувати про те, що у нас в Україні йде війна, і кожен, хто може щось зробити, робіть щось для цього. Принаймні, якщо ви дивитесь це відео, ви можете підписатися на цей канал і таким чином внести свою маленьку, як кажуть, лепту у цю справу. Нехай Бог буде з нами.